Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Всім вже напевно відомо, що нещодавно відбувся лістинг проекту Hamster Kombat. Багато людей скептично ставилося до цього криптоботу, і так в дійсності сталося, що він був провальний. Звичайно, користувачам вдалося заробити якісь гроші, але варто розуміти, що за півроку ця сума склала приблизно 10-20 доларів, що не було варто тих очікувань. Але тепер розробники представили другий сезон цього криптоботу. Що він себе представляє, чи варто в ньому брати участь та що взагалі очікувати, саме про це я і хотів би поговорити у цьому відео. Але, як і завжди перед початком, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, лістинг Hamster Kombat вже відбувся, і багато користувачів вже зробили певні висновки. Від клікерів у телеграмі явно не варто чекати на золоті гори, а криптовалюта не самий надійний спосіб заробітку. При цьому ті, кому все ж таки вдалося заробити грошей в хом'яку, зараз збентежені, чи варто грати в нього далі. Тим часом творці гри анонсували другий сезон, в якому концепція майнінгу монет сильно змінилася. Однак поки що він не стартував і в популярному додатку йде міжсезоння. Давайте розбиратися, чи варто грати в Hamster Kombat після лістингу. Відразу після закінчення майнінгу в Hamster Kombat стартувало міжсезоння. Воно насправді мало нагадує стару версію. Тепер там не працює тапалка, а поділ із картами захований у вкладку Playground. Особисто я його не одразу там знайшов. Немає ні монет, ні ключів, замість них алмази. До того ж, їх номінал помітно знизився. У міжсезонні хом'яку, як на мене, основний наголос зроблено на проходження партнерських ігор. Якщо раніше вони були на другому плані, то тепер видобуток алмазів принаймні більшої частини виробляється таким способом. Карти хоч і коштують небагато, але їх дуже мало, а на перезарядку йде багато часу. Та й схитрити, як ми вже знаємо, не вийде. Якщо спробувати нафармити алмази в Hamster Kombat через генератор, отримаєш бан під час airdропу. Крім того, не дуже зрозуміло, що робити у проміжному сезоні хом'яка, прокачувати видобуток на годину чи заробляти більше алмазів, і що взагалі дає ця стадія. У будь-якому випадку найкраще не пропускати його, оскільки за заявою розробників він надасть перевагу під час гри. Але що буде в основному сезоні Hamster Kombat? Другий сезон хом'яка буде навіть цікавішим за перший. Він розпочнеться у жовтні, і розробники планують додати до нього масу нововведень, щоб залучити до гри нових користувачів та повернути хом'яку добре ім'я. З'являться нові міні-ігри та клани, як у Bloom чи Major. У Hamster Kombat також буде запущений зворотній викуп монет для перерозподілу між користувачами. Також очікується, що частина монет буде спалена підвищенням курсу токена, також відбудеться запуск веб-версії Hamster Kombat для iOS, Android та ПК, також буде можливість додавання NFT в хом'яка та торгівля ними всередині програми. Тепер давайте поговоримо про другий airdrop Hamster Kombat. Як ви бачите, у творців хом'яка грандіозні плани на другий сезон. На папері дорожня карта виглядає реально набагато цікавішою за перший сезон і чимось нагадує інші тапалки на зразок Major або Bloom. Усі пункти розписані до літа 2025 року та будуть впроваджуватися поетапно. Таким чином, заробити в хом'яку можна буде не чекаючи airdропу, а просто продавши NFT втридорога, як у Mask Empire, де їх роздали за символічною ціною.
Кидати грати в хом'яка явно не варто. Якщо ви стежили за airdropом Hamster Kombat, то напевно ви помітили, що частину токенів творці залишили на другий сезон. Можливо, це не дуже велика сума, але при зростанні курсу hamster, якого так хочуть досягти творці, є шанс заробити на хом'яку ще хоч щось. В свою чергу подивитися суму можна у розділі airdropу у графі Vesting. Не знаю, як вам, але мені було прикро втрачати частину коштів. До того ж, відсидітися і просто забрати її під час airdropу явно не вдасться. Пізніше нам розкажуть про нові умови, які потрібно буде виконати. А це вони, до речі, вправно вигадали, мотивувавши користувачів залишком коштів і завданнями. При цьому в другому сезоні хом'яка роздадуть 15 мільярдів hamster, тоді як у першому обсяг був майже в 4 рази більший, приблизно 53 мільярди монет. Але якщо зараз їх отримало понад 130 мільйонів користувачів, то у другому сезоні їх навряд чи буде більше. Як показує практика на прикладі того ж ноткоїну, багато хто обмежується першим сезоном і надалі втрачає інтерес через ускладнення ігор. На даний момент проблема тільки в тому, що ціна hamster знижується з кожною хвилиною. Так що, якщо хочете продовжити грати в Hamster Kombat, майте на увазі, що незлічених багатств точно не буде. Я зі своєї сторони хотів би зазначити, що не даю жодних фінансових рекомендацій, фінальне рішення повинні приймати тільки ви. Також я закликаю вас приймати цей криптобот не як спосіб заробітку, а як розвагу, в якій при нагоді є шанс отримати винагороду. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.